Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ті у сусідній кімнаті так мило кричали старичка на водос. Одного зимового ранку, це з таранком тим самим. Мені постітанки забили на пару, а виявилося так само. Такі молоді летіло, ді забагато людей забагато подія Забагато брехні. Забагато надій на майбутнє вило не поводі. А з цих. Флеш... Ніх попав до моїх ніх, а ти роздано тих не змі.